Так, це 70 на 70, такий розмір.
Всім привіт величезний. Ми з вами на текстилі в Епіцентрі. Я думаю, теж відео буде цікавим. Дивіться, ось такі, як кажуть, рогалики-бублики. Рогалики-бублики під, ну, для шиї, для голови. До речі, дуже хороший якість меморі. Бачите, от я натискаю, так тяжко натискаю. Дуже хороша якість. І вибір великий. Ну, це Луна, це їх фірма епіцентрівська. Бублики хороші, якісні.
Шановні покупці, запрошуємо другий ряд на майстер-клас по кованих елементах.
277.
Будемо раді вас бачити. О 14 годині у відділ виробів
Тут можна ходити, не переходити.
майстер-клас по кованих елементах.
Я взяв візок, тому що в мене тут і куртка, і цей, як його, рюкзак. Дивіться, як гарно все підібрано. Покривало 2400. Ось це покривало 2400. І постіль. Постіль шикарна в моїх кольорах. <clears throat> Да, постіль тут до кольору, як кажуть, до вибору. Можна вибрати по якості. Є Gold, є Premium Gold, є звичайний сатин, є хлопок. Тобто можна зайти вибрати на будь-яку суму по вашому гаманцю. Це двохспалка рахується. Ну і подушки Євростандарт. Чудово. Зразу бачите, підібрані декор, подушки, ну, декоративні подушки. Все зі смаком під покривало, в сірих тонах, в біжевих. І подушки так підібрані, так само, як і тут. Ну, молодці, гарно підібрали зі смаком. Ну, а я хочу вас повести, знаєте куди? На текстиль. Ну, хоча це теж є текстиль. Подивимось з вами, з чим тут сьогодні здивує нас Епіцентр. Хоча люди купують. Бачите, сьогодні ну, я зранку приїхав, трішки зранку приїхав, щоб було менше людей. Але зараз більше до обіду, до вечора людей буде дуже багато.
От не можу повз пройти і не показати вам. Знаєте, хоч помилуємося. Подивимось око, хай потішиться. Так, ось ще. Ну, ви зрозуміли, да? Це все двохспальна постіль. Двохспальна постіль входить в комплект. Дивіться. Ой, друзі, все, треба йти <laughs> на пенсію. Ваш Віталік все вже. Треба його списати. Ну, двохспальний набір. Ні, дякую. Двоспальний набір. І дві наволочки на подушку. Наволочки. <laughs> Напірники. 5 тисяч гривень. І 1000 гривень покривало було 1600, 1600, зараз зі знижкою 38%.
Слухай Епіцентр Медіа.
Я просто знімаю, знімаю і дивлюсь, що це таке. Думав, це якісь ці, а це, дивіться, це профіль анфас. Що вам нагадує? Лице, голова. Ой, така красива <laughs> з турецькими огірками. 2400 покривало і 9000. Давайте щось я вам полегше покажу, щоб ви не розстроювалися. Щоб не розочаровувалися, <laughs> то я показую за таке дорожезне. Вони, знаєте, просто що я показую? Те, що вони поставили саме красивіше за саму найдорожчу ціну. <laughs> Тому я вам і це й показую. А щось бюджетніше, он за 3500 зараз вам покажу. Хоча і за 3500 це також, знаєте, не дуже воно таке і бюджетніше. Я в іншому магазині купував набагато дешевше. І не можу сказати, що теж гірша якість, теж хороша якість. Ну, не за 3500, а за скільки я брав? 800 гривень, 850 гривень. Суперову я показував. Ну, хто моє відео дивиться, то знає. До речі, я вам хочу подякувати той, хто постійно дивиться мої обзори про економні покупки. Дякую вам за ваші обзори. Дуже вам дякую за ваші лайки. Спасибі вам величезне. Ось окремо покривало можна купити. Дивіться, які цікаві теж. Як номерні знаки. 560, 635 гривень. Ось так вони запаковані, навіть, бачите, навіть так само так запаковані, як в іншому магазині. Точно, точнісінько. Так, ну звичайно, шкода аж без пудрових подушок. Любима тема дівчат. Я знаю, що дівчата. Я коли був на відкритті в іншому магазині, Ой, як гребли прямо ці подушки. І рожеві, і білі, і сірі, ті волохаті. До речі, надзвичайно хороша ціна 186 гривень, 76 на 76. Лама! Також в Епіцентрі дуже великий вибір не тільки текстилю, це ж можна і вибрати і штори, і тюль, і як воно правильно називається. Ух ти, дивіться, яка вона плотна портьєра. Дуже плотні такі. 660-500 гривень штора, ось такі тюлі. Дуже модна. Мені подобається мішковина, знаєте, така як мішок, як рибацька сітка. Надзвичайно, ну, мені подобається. А дивіться, ще якась. Ой, яка вона класна! Ой, як вона класна, я вам передати не можу. Що ж це за матеріал?
Відчуйте енергію, спортивний характер та прогресивну розкіш Audi.
Штора велюр.
Обирайте свій майбутній автомобіль на audi.ua.
Штора велюр. Ой, яка вона класна, я вам просто не можу передати. На дотик. Жатка.
Навіть у своїй квартирі. Благо бути частиною міста і мати в ньому своє місце. Для життя. Благо.
Ось тут ціла куча всяких штор висять. А зараз я вам покажу ціни. Дивіться, дивіться, можна будь-яку підібрати. Будь-яку гаму до вашої квартири. Ой, які вони класні взагалі. Дивіться, тут я бачу і по 500 гривень, по 800, по 900, по 600, по 1000 є. Ну, коротше, від 500 гривень я бачу. Від 500 і вище. Ой, оця теж класна. Ой, ця мені подобається. Як мішковина така з візерунком гілочки. Теж ніби як жатка. Ну, є вибір всякого-всякого. А ось такі в наборах є, бачите, штора Blackout. Тканина 100% поліестер, колір синій, кріплення тасьма, 1,50 м на 2,75 м. 1,50 м на 2,75 м, розмір, бачите як. І ціна, ну, скажімо, 500 гривень. Blackout. Blackout, тобто, якщо ви просинаєтесь, сонечко вам не потрапляє і не світить в очки. Ваші оченята. Темно-синя, темно-синя. Ой, ух ти, клас. Штора велюр. Ось такі по 400 гривень. Ці теж по 500 гривень. Штора теж, ну, та сама Blackout, тільки інший колір.
Обери свій Mitsubishi на Липинського 50.
1,45 м на 2,75 м, поліестер сірий, 635 гривень.
Цемарк об'єднує Миколаїв Цемент і
М'якенькі пледи. Зараз знижка до 20% на пледи. Ну, закінчуються вже холода. По 330 гривень пледи. Будь-які можна обрати. От бачите, нема в них такого, щоб зайти. І відділ з подушками був, так все розкинуто. Треба ходити все окремо збирати. Така по 200 гривень подушка. Чорне золото.
Звертатися до повітряних справ та до наших торговельних центрів. Бережіть себе та своїх найдорожчих.
Цікаво, да?
Власного виробництва. Сьогодні хліб пече Сергій, і він каже: шановні покупці, запрошуємо вас спробувати випічку власного виробництва. Сьогодні хліб.
Теж велюр такий красивий, приємний. Ну, зразу відчувається якість, тому і воно не з дешевих. 1800 покривало. І 1400 трішки менше за розміром йде. 1,60 м на 2,20 м. Про рушники це можна зняти окреме відео. Тут на будь-який розмір, на будь-який колір і по будь-якій ціновій категорії можна обрати рушник. Ось такий набор з двох рушників 400 гривень для тіла і для лиця. 650, вибачаюсь, не туди подивився. Так, ось тут вже дешевші йдуть від 50 гривень і більше, більше, більше ціна. 3 гривні кольорові. Ну, а хто полюбляє білі, слонова кістка, беж. Теж бачу від 100 гривень і дорожче. Тут же такі справжні банні рушники махрові по 309 гривень. Класні такі з китицями, да? <laughs> І ціна класна. Ну, він великий. 1,40 м на 70, 550 грам вага. Турція, 100% бавовна. Ну, можна почекати на знижку і можна взяти собі. До речі, я коли був в Турції давно, я бачив, от з такими рушниками, з такими китицями ходять, виходили на пляж і стелили собі. Ну, мені би було шкода, такий рушник красивий застеляти на пісок. А ось тут уже ціна йде зі знижкою 50%, 159 гривень. До речі, це дуже круто придумали, коли можна оформити вашу кухню з одинаковими прихватками, з одинаковими кольоровою гамою рушників, серветок. І навіть, дивіться, є подушки для крісла, теж в такій самій кольоровій гамі. Скатертина на стіл, теж в такій самій кольоровій гамі, і трошки менша, трошки більша за розміром, рукавиця. Тобто все до кольору, до смаку.
Приємний затишок з яскравими емоціями від сучасної класики до
Так, скатертина Лянуїд, 1,36 м на 1,80 м, 440 гривень. Дивіться, куди поїхав від мене. Я тут стою, вам розказую, розповідаю про скатертини, а він візочок поїхав. А це в нас що? А це теж скатертина. Чи це фартух? Ні, це фартух. Це фартух, 236 гривень. Дивіться, тут же такий весняний принт. До речі, теж зараз іде зі знижкою. Можна взяти 170 гривень. Фартухи, скатертини, ранери. Тобто все можна, бачите, вибрати в одному кольорі.
Аптеки торгівельні центрах «Епіцентр» відчинені, де це можливо. Це для вашої безпеки і здоров'я.
Цікавий такий набір. Оце дійсно, а дивіться, вафельні рушники з вишивкою. Ярослав, 110 гривень.
Працює щодня з 8 ранку до 8 вечора. Телефонуйте 0800 20 27 27. З турботою аптека.
Махрові теж в наборі йдуть з різними кольорами. Два рушники в наборі. Так, нас тут стало вже багато, тому я відходжу, щоб не заважати людям обирати. Дивіться, які мопси, 78 гривень. <laughs> Ха-ха. Набір рушників. Ось такий набір з двох рушників за, ну, скажімо, 80 гривень. З мопсами і горошок. Набір з трьох рушників зараз 159 гривень.
Окремо один рушник 59 гривень можна придбати. Ну, звичайно, куди ж без лаванди. Зараз згадав коментар, одна жінка якась написала мені. Ну, жінка, дівчина, не знаю, ну, мабуть, жінка написала, <laughs> старша якась, не знаю. А чи може дівчина, ну, не знаю. Ім'я було жіноче, принаймні. Віталік, ти все показуєш дорогое із одежди. Я там показав якусь куртку за 1800 гривень і сказав, що це недорога куртка за 1800 гривень. Ну, я мав на увазі, що ще є і дорожчі, там є і за 3000, і за 4000, і вище. Я сказав, що дивіться, 1800 гривень куртка на весну, надзвичайно хороша в ціні, тому зверніть увагу. <laughs> І вона мені сказала: «Отписываюсь. <laughs> Потому что очень дорогое, ты все показываешь». Ой, да, і смішно, знаєте, і грішно, як то кажуть. Ну, я вибачаюсь, ціни я не встановлюю, а завжди я намагаюсь показати вам завжди, як ви знаєте, саме найдешевше. Всі мої підказки, які я десь щось побачу, якісь дешевші якісь акції, намагаюсь це все зняти на відео і підказати вам. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Дивіться, які чудові набори у ванну кімнату. Ось в такому бусковому кольорі, набір із 5 рушників і ще ось така коробка дерев'яна. Тут у нас оливка ось така, Welcome Home. Ось така темно-темно бускова. 229 гривень. Будь-який набір.
Таксі за номером 838. Беззаперечно, яку 50Б.
Офіційний сервіс «Укравто» став ще доступнішим.
55 гривень такі серветки.
Отримуй вигоду до 20% на сезонні послуги від «Укравто».
До речі, якість дуже, дуже хороша. Дуже.
Розсходження, шиномонтаж, діагностика, гарантія, швидкість, ціна. Деталі на ukravto.ua.
Залу 22 ряд на майстер-клас по кованих елементах.
І навіть такі серветки. <laughs> Я думав, це капелюшок, шляпка, знаєте, як вдягають в сауну, йдуть.
Завітайте, будемо раді вас бачити. Бажаємо вам гарного дня!
<laughs> Серветка. Ярослав напівволокно.
Шановні покупці, запрошуємо вас о 14 годині у відділ вироби з металу 22 ряд на майстер-клас по кованих металах, елементах.
63 гривні зараз. А зі знижкою, дивіться, теж різні кольори. Чи кольора.
Завітайте, будемо раді вас бачити.
Різні кольора, кольори.
Бажаємо вам гарного дня!
Я вже запутався.
Щоб кожен був щасливим та здоровим. Запах весело та жваво.
Да.
Але дивіться наліво та направо.
Щоб був кожен щасливий та й здоровий. А це все таке набувне.
Потрібні товари шукайте, але дитину свою за руку тримайте. Швидка та спритна, техніка складська та великогабаритна.
Теж набір з двох рушників.
Для вас підніме, погрузить, перенесе. В Епіцентрі, у торговому центрі, де є все.
Україна – епіцентр сміливих.
Я просто пам'ятаю, коли ці набори почали з'являтися, прихватка з рукавичкою. Всі хотіли мати. Ну і купували. Бачу, самі найдешевші від 100 гривень.
Аптека 100 плюс у мережі Епіцентр. Це епіцентр твого здоров'я. Ті пропозиції з економією до 32 недостатності, засоби від алергії та щоб голова.
І подушки, подушки під крісло. На крісло. Не під крісло, а на крісло. <laughs> Ой, теж можна вибрати будь-яку гамму кольорів. А я вам бажаю міцного здоров'я всім. Це саме головне. Скоро побачимось. Я йду знімати слідуюче відео. Всім до зустрічі.